Касові апарати – все, на їх заміну приходить система ПРРО, яка спрощує роботу з чеками і миттєво відправляє ваші платежі в ДПС. А герой нашого сьогоднішнього випуску – Cashalot, найпопулярніша онлайн-каса в Україні. Детальніше про все розповість наш репортер Олексій.
Cashalot вривається в REM Online. Чому це круто? Ось вам декілька переваг. 1620 гривень на рік. Простий інтерфейс та якісне обслуговування клієнтів. Фіскалізація передоплат, післяоплат і навіть спеціальних касових операцій. І саме головне, більше не потрібно сплачувати кошти за обслуговування старих касових апаратів. Перші 100 клієнтів вже фіскалізують свої платежі та зберігають історію замовлень у REM Online. Cashalot – це вже третя онлайн-каса, яку REM Online додає до себе. Ми не тільки не зупиняємось, а йдемо вперед, щоб ваш бізнес був тільки кращий. З вами був Олексій, студія. Дякую.
Дякуємо, Олексій, за таке детальне висвітлення подій. Підключайте Cashalot до REM Онлайну і скорочуйте час на оплату, формування і друк чеків до 7 секунд. Бережіть себе, любов, свій бізнес і грошові потоки. До зустрічі в наступних випусках.